Не анонсовано до Києва завітали президент Польщі та Литви.
Угу.
Зустріч з Зеленським. Все це відбувається напередодні саміту НАТО. І ми знаємо позицію Польщі, Литви, Латвії щодо того, що Україна має вступити. Перше питання в мене яке? Які новини президент Польщі та Литви привіз Володимиру Зеленському? Про що говорили, про що домовилися?
Про перемогу. Про якісь необхідності, ілюзорності, про що розмовляли президенти трьох країн? Ну, про перемогу вони розмовляли, про свої потенціали, про свої можливості. І я вам скажу, що один із президентів чомусь... Так, хто це? Зеленський чи хто? Ні, це не Зеленський. Це дуже схоже, що це Дуда, тому що президент чомусь дуже недавно почав себе почувати більш сильним, впевненим та має якісь такі конкретні наміри. А робить він це, тому що закрили якесь старе питання, тобто щось у Дуди змінилося в його внутрішньому стані, в його можливостях. Це змінилося не тому, що він помедитував, а тому, що щось відбулося, що надало йому цієї впевненості. Отже, зустріч була про, ну, тут про очікування грошей, про очікування допомоги. До речі, щось вони привезли з собою дуже цінне, про що нам не говорять. Поки що ми про це будемо, ну, поки треба це прикрити. Але основна тема, про що вони розмовляли, про перемогу, про оголошення перемогу, про якісь ходи, про якісь інструкції, про якісь можливості хитрити, про якісь плани. Тобто на сьогоднішній день відбуваються дві реальності. Одна реальність – це та, яку нам показують в телевізорі, а інша реальність – це та, яка насправді відбувається, але те, що її приховують, це правильно, тому що це її робить міцною та дієвою. Отже, все правильно, що вони зустрілися, це круто, що вони зустрілися, але я пам'ятаю, в якомусь з ефірі мені показали, що троє їдуть три країни їдуть в четверту і все закінчується. І отже, зараз це все ж таки про три країни, а мені кажуть, що ще одна країна, яка повинна до цього долучитися. І оце, коли їх буде чотири, тоді ми почнемо отримувати дуже міцні такі звістки, тобто якісь дуже важливі повідомлення, які вже будуть нам давати відчуття, що фу, на кінець, то з кінця та на кінець. Ну, тобто, Ось навіщо вони зустрічалися.
Сьогодні генсек НАТО Столтенберг заявив, що під час саміту Україна отримає потужний сигнал. Про який сигнал йдеться? Що отримає на саміті Україна?
І Україна починає активні дії. Дивіться, що дасть цей саміт? Цей саміт дасть якесь розуміння, таке відчуття, ніби, знаєте, ніби будуть розказувати, кого боятися, кого не боятися, хто допоможе, хто не допоможе. Ну, тобто, знаєте, як ото фінальний прогон в костюмах, ну, це як ото у танцівників. Ну, тобто, це якась буде така демонстраційна акція, після якої Україна відчуває себе, ну, щось на кшталт, фу, як же ви задолбали, погнала я сама. Ну, тобто, или погнала я змінювати якісь процеси, тому що відбуваються якісь активні стрімкі дії, професіональні, і Україна бере кермо в свої руки. Тобто я можу сказати, що на цьому саміті Україні подарують якесь кермо. От дійсно, якесь кермо подарують. Але воно більше хлопот з ним, аніж радощів від того керма. Але все ж таки Україна якимось чином це кермо використає на свою допомогу. І понеслась, і щось прям понесеться, понесуться якісь активні дії від України. Тобто якесь кермо. Кермом в даному випадку може бути навіть дозвіл фігарити по всіх об'єктах, яких ми хочемо, наприклад. Чи то дозвіл може бути використовувати якусь зброю, яка в нас вже є, але дозволу на неї не було. Ну, тобто нам дають якесь кермо, ми очікуємо на щось одне, а нам просто кажуть, все, їдь куди хочеш. І ми поїдемо, куди ми захочемо. І щось понесеться, тому що те, що понесеться, те кермо, яке Україна буде тримати в своїх руках, воно все ж таки призводить до оцього, до миру, до стану отримання бажаного, до стану зміцнення віри в себе. Ну, тобто це така підтримка, але вона підтримка більш зняттям якихось
Обмежень.
ну, обмежень, да, там, якихось таких закриттів, ну, тобто щось, якесь кермо нам дадуть. Ми подивимось на нього, подумаємо і почнемо його використовувати.
Хочу спробувати цю ситуацію переглянути, хто в нас найбільше в світі боїться НАТО? Росія. І, напевно, вони більше, ніж ми, чекають цього саміту.
Давайте спробуємо переглянути, якою буде реакція Росії, бо мені здається, з саміту НАТО будуть ще запущені меседжі, орієнтовані спеціально на Росію.
Угу.
От якою буде реакція Росії на саміт НАТО?
Угу.
Що там почнеться після цього? Можливо, тут отримаємо ще конкретніші відповіді.
Що Росія отримає на саміті НАТО? Дуже після саміту НАТО. Дуже цікаво, що випала та сама карта. Карта, яка каже про потенціал, про можливості, про початок, про якусь активність. Ну, тобто однакові висновки робляться. Ну, розумієте, це цікаво, тому що і Україна починає розуміти, що їй робити, і Росія починає розуміти, що їй робити. Тобто це якась такий дозвіл, дозвіл на дію, дозвіл на процеси якісь. Але процеси, які починають відбуватися в Росії, вони абсолютно кардинальним способом відрізняються від того, що як буде себе почувати Україна. Що буде відбуватися на Росії після саміту НАТО? Вони відчують дозвіл, вони зрозуміють, що відбулося, чи є там хтось, хто зливає інформацію. Є. Є, і це ледь не самі представники НАТО зливають Росії інформацію і роблять це умисно, ну тобто це якась така спрямована дія по розповсюдженню інформації. Що чекає Росію після цього всього? Чекають занепад, якісь бойові дії, якісь процеси почнуться в Росії, але все ж таки вони будуть внутрішні, тобто якісь внутрішні процеси по втраті ресурсів, втраті цілісності і розуміння взагалі того, як все відбувається, втраті людей, втраті будинків, втраті майна почнуть відбуватися на Росії. І вони, до речі, не будуть такими як знаєте, не такими публічними, як буде відбуватися це в Україні. Тобто ми будемо дуже чітко усвідомлювати, що робимо ми, і якийсь певний час ми не будемо розуміти, що відбувається на Росії, тому що демонстрація Росії в простір світовий, вона хибна, ну тобто це неправда те, що вони будуть показувати. Але згодом, і не дуже довго це буде продовжуватися, ми дізнаємося, що і знаєте, от на що схоже? Таке відчуття, ніби, знаєте, ніби Якийсь в них відбувається заміс. Ми міняємо взагалі інфоповестку, да, тобто ми дивимося про щось друге, Україна я маю на увазі, а потім знов виникає Росія в публічному просторі, і ми дізнаємося, що там всі померли, всі захворіли, всіх скинули і всі втекли. Ну, тобто це вони якось, чи то вони дуже швидко це відбудеться, ну я не знаю, там протягом ночі відбудуться якісь дуже масштабні руйнівні події, саме події, тобто це не просто, що там щось зірветься та помре, а саме події, ну тобто циклічність якась якихось дій буде відбуватися, якось в таємниці, тому що ми дізнаємося вже фінальний результат, і потім будемо відмотувати назад, повертатися і дивитися, як же ж воно так сталося. Але оця зустріч саміту і ті процеси, які там будуть відбуватися, вони більш косвенно якось вплинуть на розпад Росії і оці внутрішні процеси, які будуть відбуватися, але дуже демонстративно, ну, я зрозуміла, тобто вони глушать цю інформацію, а Україна навпаки роздуває, придумує, домазує, наряжає ту інформацію будь-яким чином, аби підтримати одне одного. Це добре, але все ж таки згадуємо про наш інтелект та аналіз і взагалі таланти, які допомагають розуміти, де реальність, а де нереальність, і все ж таки фільтрувати ту інформацію, яку нам будуть показувати по новинах та розповсюджувати різні мас-медіа, тому що там будуть пригнічувати, тут будуть наряджати, і десь посередині правда.
Ну і завершити нашу сьогодні зустріч хочу важливими подіями на липень, бо входимо в другий літній місяць для України.
Так, липень для України в економічному сенсі.
Угу.
В економічному сенсі Україна в липні буде себе відчувати ніби без можливості щось змінити. Тому ми будемо внутрішніми процесами витримати оцей баланс. Тобто, чи будуть якісь величезні гроші в липні? Мені не показують. Мені показують, що будуть звістки, будуть новини, будуть обіцянки, ми будемо тримати те, що вже маємо, захищати те, що вже маємо, і відчувати скруту в можливості якимось чином в липні вплинути взагалі на ту ситуацію, яка сталася. Сталася ситуація витоку Економічного, тому що Україна на сьогоднішній день по грошам паж кубків, ну тобто це на рівні дитини, це на рівні дитини, якій гроші не потрібні, їй потрібно кохання і підтримка дорослих. Отже, ми зараз, можливо, є такою дитиною, які дорослі підтримують, але це відчуття в липні воно ще залишиться. Ми ще будемо себе відчувати невпевнено в економічному сенсі. Так, військова тематика, як буде відбуватися в Україні в липні? Що буде з військовою тематикою? Вихід. Вихід. Багато класних новин, багато класних новин. Але тут класна новина, тут якесь залякування, тут якесь щось виросло, тут щось померло. І воно оце так ще в липні воно буде хитатися, будуть звільнені території, тому що тут отримання, повернення, ну, все, що з цим пов'язано, повернення додому. Повернення додому буде стрімке. Там, де вода, тобто щось, ну, щас, я так не скажу, там, де вода, у нас все там, де вода окуповано, воно мені просто показує, там, де вода, якась вже є таємниця, і це будуть приховувати, і будуть намагатися якомога більше заглушити інформаційний витік цих процесів про звільнення якогось, це не місто, це область, вони звільнять якусь область, яка біля води, це Крим? Ні, це не Крим, це в ту сторону. Отже, тут не одна область, тому що одну звільняють повністю, частину другої і частину третьої. Тобто ідуть масові звільнення, але якось, знаєте, потім про них поговоримо, якось все приховують, якось все накривають, аби не витікало. Тобто тримають інформацію, скажімо так. Отже, в військовому сенсі в Україні, по-перше, полегшає це 100%, по-друге, люди будуть повертатися в свої домівки, тобто це каже про те, що на окупованих територіях можливо буде спокійно жити, тому що карта миру, вона каже про спокійне проживання, не ховання в підвалах. Отже, щось якесь визволення таке масштабне, не одне буде. Буде воно важке, буде воно дороге дуже, але воно буде. І все ж таки, от все одно показують карту хитрощів, карту таємниць. Так що не сильно риємо, не сильно копаємо, знаєте, таємниці потрібні, отже, погоджуємося з ним. Ну, вони потрібні тут, ці таємниці. Так, тепер ми дивимось про полонених. Чи буде повернення полонених в Україні в липні?
Да. Да, над цим працюють. Це буде повернення полонених, буде повернення мертвих, буде повернення невійськових, тому що тут як цивільні громадяни, люди, які не причетні до війни, вони просто жили. Буде повернення. Мені показують, ніби два повернення буде. Спочатку, тобто домовляються про одне, а потім ніби його ділять на два. Отже, якимось поверненням ми будемо радіти будемо там на початку липня, а інше як на кінець, тому що між ними якийсь проміжок часу такий досить вагомий. Але повернення буде. Повернення дуже буде багато. Чомусь мені, знаєте, що показують? Дуже буде багато несподіваних повернень. Несподівані повернення в цьому контексті можуть, знаєте, про що казати? Наприклад, родина думала, що людина загибла, а вона в полоні була. Тобто це якась така неочікувана радість, неочікуване щастя і відмова від болю. Отже, я бажаю кожній родині, нехай кожна рідна людина повернеться до своїх близьких. Кожна. Але що ж буде? Ну, тобто, яких всіх на всіх я не бачила і не бачу. На жаль, я не бачу взагалі, що таке відбудеться колись. Я бачила ці питання, які люди задають. Не бачу я всіх на всіх. Я бачу повернення мертвих, я бачу повернення військових. Ми дивилися про азовців, що мені теж частково азовців будуть повертати, і повернення цивільних. І чомусь мені молоді люди йдуть. Ну, от якісь молоді люди, чи то діти, чи то дійсно якісь строковики, можливо, ну, тобто хтось молодий, тобто дуже багато молодої енергії, і про них ми теж будемо радіти і якось очікувати на це. Тому так, липень в цьому сенсі нам дасть гарних емоцій. Не всім, не всіх, але дасть.
Я вам дуже дякую за багато гарних новин, оптимістичних. Друзі, поділіться враженнями про це відео. Я дуже вам дякую, що ви проводите час із нами і за ваш активний зворотній зв'язок. В описі є всі лінки на офіційні соціальні мережі Ольги Стогнушенко. Там же лінк на її офіційний YouTube канал. Якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую. На цьому сьогодні ставимо крапку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ми ще ближче до перемоги. Все буде добре, все буде Україна. Всіх обняла.
Па-па.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.